Перлина Прикарпаття, вулиця Степана Бандери і територія санаторія Шахтар. Дитячий майданчик, спортивний майданчик, корпус для проживання, праворуч альтанка, будиночок окремий для проживання. Дивіться, як гарно все. Підстрижена травичка, ну справді дуже-дуже гарна територія. Абсолютно без сарказму. Там далі інший спортивний майданчик, волейбольний майданчик. Насправді мені Шахтар дуже-дуже подобається. В Шахтаря є басейн, сауна. Фактично можна басейн, сауну приходити в Шахтар, не проживаючи в Шахтарі. Аналогічні пропозиції є в санаторіях, які поруч, Перлина Прикарпаття, Карпати. Ну і всі ці три санаторії, я не буду говорити абсолютні цифри. Бачите, гарно тут виноград теж почервонів. Я не буду абсолютні цифри говорити, бо поки я говорю, вони підняли ціну. Поки відео подивляться, вони ще два рази піднімуть ціну. А поки ви доїдете, вона підніметься ще тричі. Але традиційно Шахтар, Перлина Прикарпаття і Карпати — це санаторії на одні і ті самі гроші. Плюс-мінус. Ну, і кожен може обрати саме той, який їм більше подобається. Ну, колись мені більше подобались Карпати. Потім був час, що мені Перлина Прикарпаття подобалась. Ну, я був всередині в них. Усіх. Ну, станом на зараз мені Шахтар так подобається. Але це така трійка санаторіїв. Ну, як би можна сказати, не знаю, чи так можна сказати. Бо хотів сказати санаторій для середнього класу. Просто в Україні вже такого середнього класу нема. Але якщо порівнювати, ну, щоб ви знову ж таки розуміли, є такі санаторії, як Молдова, Кристал, Батьківщина. Ну, це такого одного класу санаторій. Бюджетними їх теж не назвеш, бо вони всі більше тисячі гривень. То от Шахтар, Перлина і Карпати, вони все-таки дорожчі. І то так раза в два, а може й в три. Але тут же можна відчути комфорт. Назвемо це так: група санаторіїв ціна якість. Ну, отак хіба можна сказати. А, він же красний Шахтар. Бо якщо <laughs> є ж такі, називаються санаторії, як би то сказати, Ріксос, Міротель. То для тих, хто має дурні гроші. А хто так от? Ціна якість, то, напевно, все-таки Шахтар, Перлина і Карпати. А що, невеликий дощик продовжує накрапати, а от ми від санаторія Шахтар, з якого добре видно Перлину Прикарпаття, йдемо вулицею Бандери. А потім на Помірецьку повернемо, потім ще якось повернемо. Дивимося територію Трускавця, якою не гуляли так кілька тижнів. Тобто гуляли, але ви не бачили, як ми тут гуляли, отак скажемо. Напевно, краще перейти на інший бік, але ні, машина їде. Тільки далі перейдемо. Що, перейдемо? Не видно машини, перейдемо. Щоб інший ракурс був. То так, машини їздять, бо то щойно-щойно прибув Дніпровський потяг. Зазвичай тут руху автомобілів практично нема. Така тиха частина, тиха і затишна частина частини Трускавця. Жовтий будинок видно. Та понизу це П'ятий океан відбудовують. І вже з'являється той новий будинок на Бандері, який побудували. А потім буде видно і зелений. Магазин ще помідори збирає. Ну, як для цієї пори осені. Помідори це good-good. Отак, якщо прямо-прямо вийти. О, до речі, бачиш, продаж 6 соток. Що так далі прямо-прямо йти. От він. Отут ще, бачите, ще видно сам Шахтар. А там вже видно фактично центр. Тому хто каже, що Шахтар далеко від центру, не знаю. Это вам не Осокорки. Ліворуч санаторій для працівників освіти. Праворуч приватний сектор. П'ятий океан. Прямо будинок для тих, хто має гроші. А і там, я розумію, якесь було міні-провалля, якийсь ремонтик робили, то одна смуга досі перекрита для руху транспорту. Ну, в одному місці, то не так, що це пролісок. Пансіонат Пролісок, кафе Пролісок. Ну, теж там є кафе, де. Бо там мене питають, а де можна смачно і дешево поїсти? Я кажу, ну якщо хочете смачно і дешево, два різні кафе треба буде піти. Спочатку в то, де смачно, а потім в то, де дешево. <laughs> Бо такого, щоб смачно і дешево, таких кафе в Трускавці нема.
То пролісок з тих, де дешево. <laughs> Таке ще є Катерина, дешево. Що ще є таке? Солохина кухня, дешево. Ну, а є кілька кафе, де смачно. В цьому випуску ми не будемо озвучувати, ми регулярно про них розповідаємо. Уважні наші глядачі мають їх добре знати. Завжди мені подобається, як то ж кажу, а напишіть кафе, де дешево і смачно. І починаю писати Дольче Віта, Вавель. <laughs> Я за вас радий. Я за вас радий, що можете собі дозволити. <laughs> Жовтий будинок. Бачите, ми як ніколи правильно йдемо, так по тротуарчику. Вулиця Помірецька. Казав, вулиця Помірецька цікава тим, що тут вона відремонтована в цій частині. І далі ще 100 метрів відремонтована, а потім таке враження, що нібито не Помірецька. Там такі ями, такі ці. І тут справа, дивіться, пам'ятаєте, там будова мала бути, потім була парковочка, і от вже виріс будиночок. Дивно, що має тільки 3 поверхи. Я думав, буде 9. Ходимо на вулицю Данила Галицького. Ліворуч срібний будинок, так, там полюбляє жити наша підписниця Лена. От зацініть цей будинок, я перейду аж на той бік. Могли побачити, який вигляд він має. Поруч жовтий 9 поверхів. Ну, правда, цей маленький біля цього великого не вписується. Ну, як на мене, зовсім не вписується. Йдемо напрямку до Перлини Прикарпаття, бачите. Так, можна сказати, йдемо по колу. Ми виходили. Тобто починали, було видно Перлину Прикарпаття, йдемо далі, теж видно Перлину Прикарпаття. Кафе «Я і ти». Ну, насправді не раджу я і ти. Ну, хіба якщо так. Ну, маєте зайві гроші. Не любите смачно поїсти, ну сходіть я і ти. Є й такі. Пабу льотне пиво, та він давно не працює. Ну, що таке враження, що я і ти не та працює, має працювати я і ти. Просто щось тихо дуже. Може, я щось пропустив, а скажіть мені, ну, написано вже такий час, що мав би працювати, але ніяких ознак життя нема.
От, врятували діда, пам'ятаєте, були дід, баба, віз. Діда вдалося врятувати, бабу і віз не вдалося врятувати. О, та ми зараз підемо на територію Карпат. Ну, не зараз, в наступному відео. Тут гелікоптер. Та ми підемо зараз наступне відео на територію Карпат. Та ви будете здивовані, що там помінялося. Так, вулиця Данила Галицького. Я ж вам обіцяв, що вулиця звичайно порожня. Оце. Той час минув, що з Дніпровського потяга людей завезли. Тих трьох людей, які приїхали на цю вулицю. В ті три санаторії. Карпати, це ліворуч Карпати. Пам'ятаєте, я вам теж казав, що Карпати, Перлина, Шахтар, плюс-мінус. На одні гроші одного класу санаторії. Якщо будете обирати між ними, розраховуючи на ці гроші, не прогадаєте. Ще треба колись зняти випуск для мажорів, та як, типу, умовно кажучи, як профукати в Трускавці гроші. <laughs> Ну, як профукати, я знаю, всі знають, а то так, як так потратити більше, як чим більше потратити і отримати чим менше користі. Про то отаке треба зробити. Та відео, де поселитись, де їсти, щоб знаєте, так, щоб лишитись без копійки, умовно кажучи, <laughs> щоб лишитись без копійки, нуль задоволення. Та, можна таке зробити, буде доволі кумедно. А прямо ліс. Видно ліс, ось і в лісі осінь, там далі правіше буде Питне озеро. І ліворуч теж казав Карпати, праворуч Перлина Прикарпаття. З магазинчиків тільки один магазинчик працює.